Доброго дня всім. Я хотів би презентувати результати роботи Агенції відновлення Миколаївської області, тому що вони дуже багато роботи виконують і при цьому ми не афішуємо. Скажімо так, підводимо підсумки роботи і там є певні нюанси. Ми вам роздамо цю презентацію. Також агенція на сайті виставляє, так?
Так, сьогодні ввечері виставлю.
Сьогодні ввечері буде офіційно, і ви можете використовувати будь-яку інформацію, яка там є. Але я хочу пробіжатися по цьому. Поїхали. Наступний слайд. Так, це що стосується транспортної інфраструктури Миколаївської області, що було відновлено і що існує. Ви знаєте, що з 2022 року наша інфраструктура дуже постраждала, і я неодноразово казав, що ми інфраструктуру відновили там майже на 100%. Це в тому числі транспортна інфраструктура, якої державного значення, яка відновлювалася Агенцією відновлення України Миколаївської області. Тому 6 із 6 зруйнованих мостів, мостових переходів, 5 відновлено аварійних і в тому числі Варварівський пішов в роботу. Те, що ми довго чекали про передачу з міста мосту, ці всі процедури завершилися. Агенція приступила до ремонту, який ми чекали дуже давно. Давайте детальніше. Далі. Я буду казати лише про великих, бо багато дуже слайдів, а ви можете використовувати інформацію далі як хочете. Тобто там є деталізація вже фактична. Тобто 6 із 6 зруйнованих мостів, 5 аварійних відновлення, 5 ще зараз працюється в роботі. Що йде по завершеним проєктам? Завершені проєкти – це шляхопровід через залізницю. Так, я хочу звернути вас увагу. Бачите, початкова вартість, фактична вартість і економія в ході робіт. Чому я на це звертаю увагу? Далі буде так же, тому що наша агенція, знаєте, як будуються додаткові роботи, щось виявляється, і зазвичай вартість проєкту збільшується. В нашому випадку буде ось так. Тобто економія в ході робіт на цьому мості 115 мільйонів. Наступний слайд. Міст через Люблінське водосховище, також там є хід робіт, хто робив, за скільки. Я обіцяв, що буде все це чітко економія. Наступний міст. Ми вам в якості фотки дамо ну, по цьому. Міст через Гнилий Єланець, теж закінчений. Міст далі через Інгулецький канал, теж, чому їх два? А, їх, все, зрозумів. Так, з підходами, да.
Це з підходами.
Міст через річку Мертвовод. Це ми кажемо все про завершення роботи. Міст через річку Висунь.
Міст через струмок роботи 21-му, це аварійні роботи. А, він закінчений теж, так.
Він закінчений, це напрямок Веселінова.
Київський, да. Так, міст через протоку Південний Буг також закінчено. Міст через струмок, не пам'ятаю, де це? А це де? Це
Кам'янка.
Кам'янка, точно. Це в Кам'янці. Міст через, і це я не пам'ятаю, де. Це Рибаковка Тузла.
Рибаковка Тузли.
На М14 <clears throat> ми пересіку теж зробили. І комплекс зважувальний в Русі теж.
Можна я зупинюсь?
Давайте.
Да. Попередній слайд, це 126-129 кілометр, це бетонка, яка йде на Одесу.
Попередньо.
Ми в понеділок плануємо, вже виїжджає у нас комісія, в понеділок плануємо вводити його в експлуатацію.
Назад поверни, бо тиск.
Назад. Ще назад. Ще один.
І ще ось.
Оцей, да. Плануємо, тобто він завершений, цей об'єкт, на ньому збудований ВІМ. І офіційно, якщо нічого не буде заважати, 27 числа він буде введений в експлуатацію, ми отримуємо сертифікат і ми зможемо цей об'єкт користуватись зважувальним комплексом ВІМом, який на ньому розташований, і вже мати офіційно всі показники перевантаження транспорту, який їде по цій дорозі.
По цій ділянці. Добре. Так, далі.
Це сам ВІМ, скільки він коштував?
Так, це сам ВІМ, так, далі. Так, що є в проєктах реалізації? Ви бачили, да? То там є цифри проєкту, цифри фактичні, тобто здано в експлуатацію. Це те, що зараз йде в реалізації, яке теж було зруйновано під час. Далі. Міст через річку Громоклія, ще не забудоване, але буде. Міст через струмок аварійний стан, що було, заважало вантажним машинам там переїжджати. Міст через річку Інгул, теж в процесі Софія.
Софія.
Перехід і мостовий перехід Варварівський наш, який почали з цього краю робити, ви всі бачите, як це відбувається, да, там з забезпеченням руху. Воно буде продовжуватися на 24 рік на 44 мільйони виконання, а на 25 буде в процесі, я думаю, там бати. Також вже почалася робота по Інгульському мосту. Тобто ця інфраструктура, яка вся у нас є, і займається Агенція відновлення Миколаївської області. Питання.
Будь ласка. Так, керуй, керуй.
Да, представляйтесь, будь ласка.
Юлія Винник, сайт 0512. Ви нещодавно, питання до Віталія Олександровича.
Да.
Ви нещодавно запостили відео там, де бульдозери їздили, і обіцяли прокоментувати, але так не прокоментували.
Да.
Тому от питання.
Коментую для вас.
Я так розумію, це початок будівництва нового водогону для Миколаєва, який ви раніше анонсували, що стартує от якраз взимку.
Так.
А можете розказати більш детально? Дякую.
Я більш детально не хотів би. Ви дійсно праві, це старт будівництва водогону, техніка підрядників на місцях проводить підготовчі роботи. Це для мене точки тригерні, що все йде по плану. Тому я цим і поділився, про це зарано казати, але техніка і підрядники вже в області приступили до виконання, почали виконання робіт.
Фізичного виконання.
Фізичного виконання. Будь ласка.
Світлана Стріла, «Преступности нет». Щодо також водогону, чи визначились з його потужністю? Чи є вже точні цифри?
Зараз допрацьовуємо цю історію. Вона, я отак відповім, як є. То 120-160 тисяч кубів. Зараз різні технології міряються по водоочистці і по потужності. І це питання зараз актуальне. Тобто, ну, я просто не маю права про це казати особисто. Насправді це агенція проінформує, коли буде час до цього.
Колеги, є ще?
Ще питання стосовно відновлення 51-го ліцею.
Угу.
Тоді говорилося, що відновлення передали службі відновлення, але міська рада мала зробити документацію до червня 24-го року, але все сроки переносили. Яка наразі ситуація з відновленням ліцею?
Передали тобі документи?
Ні. Це питання до міської ради. Як тільки передадуть документацію, ви побачите, що ми почнемо відновлювати гімназію.
А яка саме аргументація того, що цей процес не відбувається?
Я думаю, що це питання треба задати балансоутримувачу гімназії, тобто міській раді.
Ми допомагаємо міській раді, в тому числі і там по іншим питанням, але вони мають свою частку виконати роботу.
Чи буде, можливо, це, можливо, штрафів це не передбачено, але якась про те, що вони, через те, що вони це затягують, цей процес відновлення ліцею.
Так, без мера, про мера давайте не будемо казати.
Дякуємо. Є ще питання, колеги?
Є.
Да, та буде.
Будь ласка, Вікторія, да, представляйтесь.
Вікторія Томковіт, НШТВ. Якщо можна, по цифрам. Люблю циферки. Загальна сума запланованих робіт на 2025 рік по агенції.
А навіщо воно вам треба? От скажіть, будь ласка.
Я відповім, я трохи. Дивіться, питання в тому, що цей ресурс, який є, він йде через обґрунтування потреби і терміновості.
Він майже завжди хоче, щоб хтось хоче, щоб був нуль. Але ми проєктами доводимо необхідність і захищаємо ці проєкти на рівні держави і Мінфіна. Тому це поточна робота, і в тому числі тому, що ми тут, ми пишаємося, що так багато вдалося зробити. Тому це питання поточне. Я гадаю, що ми будемо цілитись на кошти, як ми постраждали регіон, як і минулого року. Але це поточна історія, і треба тут не про цифри, а тримати кулачки, щоб в нас вийшло, щоб ми зробили проєкт.
Є заплановані суми, да? Ну от є заплановані роботи, є на них заплановані суми.
Бюджет, я теж від...
Бюджет, ну це ж не
Давай я відповім, да.
Бюджет,
так складно.
Давайте повернемось, да.
дивіться, це бюджет агенції, а не Миколаївської області.
Давайте повернемось 24 рік. Він нічим не відрізняється від 25-го року, коштів на агенцію 0. Початок року. Але кінець року ми маємо можливість вам відзвітувати, які роботи ви зробили, і коли ви проаналізуєте те, що сьогодні вам показали, ви можете порахувати, скільки коштів протягом року вдалося з різних істочників. Це і фонд ліквідації, і залишкові кошти, і різні кошти, скільки вдалося цих коштів зібрати. 25-й рік нічим не буде відрізнятися від 24-го, це те, що казав Віталій Олександрович.
Є бюджет агенції на всю країну.
Закатуємо рукава і працюємо.
І хто готує кращі документи, хто швидше працює, захищає свої проекти по необхідності, тому виділяються гроші.
Мгм.
Дякую. Будь ласка.
Дякую.
Володимир Коваль, МикВісті. На цьому тижні Миколаїв відвідав посол Франції та голова представництва ЄІБ. Зокрема, як ми знаємо, ЄІБ пропонує свою допомогу у реалізації проєкту з будівництва водопостачання чи відновлення жовтневого водосховища. Чи плануєте ви залучати їх до цих проєктів? Який пріоритет та яким чином Франція буде допомагати Миколаєву у 2025 році? Можливо, якісь конкретні проєкти будуть реалізовуватись за їхньою допомогою?
Так, був такий візит. Ми обговорювали кредит Європейського інвестиційного банку, який зараз за листом є на погодженні в Мінфіні. Це питання не водогону, це питання очисних споруд для міста Миколаєва, який балансоутримувачем є водоканал міста Миколаєва. Тому саме питання в цьому і полягає. І там питання полягає в технології і вартості проєкту. Є пропозиції французьких виробників, є пропозиції датських виробників. Але це кредит, а не грант, тому в тому числі Ми вирішили, коли проговорили із датчаном, і з французом, і з ЄІП, і з всіма представниками, там було 15 людей було, що треба залучити експертів, щоб конкурс був відкритий, щоб ми казали не про конкретного виробника, а про технології. Ми зможемо отримувати якісну воду за найнижчими цінами. На цьому і залишилось. На зараз стадія та, що мер має погодити з Мінфіном гарантії по цьому кредиту, але ми не маємо суми кредиту. Там ЄІП пропонує 100 з чимось мільйонів євро. Ну, взяти цю технологію. Ми розуміємо, що вилка від 22 мільйонів євро до 100. І за прикладом Житомира, де водочисні споруди були там на два, на, ну, там, перерахунку на наш об'єм там, 22 мільйони, я вважаю, що краще брати менше 22 мільйони, тому що це буде лягати в тариф на майбутні роки. Тому ми на стадії між цими цифрами, щоб визначитись, це відповідальність міської влади, тому що водочистка буде на балансі міста. Наше завдання як держави перевести воду до міста і допомогти дійсно по всім напрямкам. Тому ми там присутні, тому ми в процесі діалогу з метою, щоб у нас тариф на воду був мінімальний. Можна космічний корабель поставити, який буде фільтрувати воду, але потім за це комусь треба буде заплатити. Тому ми розмовляємо про технології, долучили експертів з відкритим конкурсом для того, щоб можна було проаналізувати більш технологій.
Дякую. Колеги, є ще, будь ласка.
Юлія Винник, 512. Скажіть, будь ласка, питання, ну, до обох спікерів. Більш детально про ремонт Варварівського і Інгульського мосту. Ви сказали, об'єм фінансування поки не зрозумілий, так, але можете от більш детально розповісти, які плани на 2025 рік?
Угу.
Це ж не мова йдеться не тільки про ремонт асфальтного покриття, але ж і сам ремонт механізму моста, тому що вони обидва є доволі застарілими і вже давно потребують капітального ремонту.
У мене до вас питання: коли ви останній раз були на Варварівському мосту?
Давненько. А на Інгульському щодня їжджу.
Ну, розумію, ну ми поки що за Варварівський питаємо. Будь ласка, з'їздіть, подивіться, і ви відповісте на свої питання.
Добре. А щодо Інгульського мосту?
Те ж саме буде, що з Варварівським, і тільки з цього року починатися.
Тобто технічне відновлення мосту, воно йде поступовим для того, щоб не блокувати рух, і при цьому відремонтувати технічно той ремонт, який має бути капітальний, якого не було там 70 років. Тому саме питання, яке піднімали люди щодо безпеки мостів, саме зараз воно вже реалізується. Тобто завершилися ці всі перипетії юридичні, і агенція приступила до відновлення двох наших основних мостів.
Дякую.
Дякую. Світлана Стріла, «Преступности нет». До повномасштабного вторгнення на Миколаївщині ремонтом доріг займалися компанії вже під Санкційного бізнесмена Амірханяна та білоруський будівельно-монтажний трест номер 8. Зрозуміло, що компанії вже не беруть участь у тендерах через санкції, але як буде з гарантійними зобов'язаннями, наприклад, на Н-11, на частині траси, яку вони ремонтували між Баштанкою та Новим Бугом, вже тривалий час присутня колійність, і хоча вона там була і на початку. Як позначилось повномасштабне вторгнення на співпраці з білоруськими компаніями, яка серед інших будувала бетонну Н-14? Та чи гарантійні зобов'язання на них розповсюджуються, чи ні?
Ну, давайте.
Ну, я знаю, що не все забрали, то що на них може розповсюджуватися.
Да, ну давайте так. Про білоруську компанію, вона дійсно під санкціями, її нема у нас в області, а питання гарантії не актуальне, бо гарантійний термін пройшов після будівництва, але питань по ділянці, яку будували білоруси, в самому Восіяцькому досі нема. Він якісно збудований. Об'єкт переданий в експлуатаційне утримання і утримується за рахунок експлуатації, як і всі об'єкти. Питання по Амірханяну, якого ви кажете, він під санкціями, його нема в місті, його компанії не працюють в місті Миколаєві. Щодо колійності, я думаю, що ви заблуждаєтесь. Не було після будівництва цієї дороги колійності на цій ділянці. Більш того, на Н-11, там, де будувала компанія Амірханяна, Дорлідер, якщо я не помиляюсь, це район Казанки. Це був 17-й рік, звісно, вже терміни всі гарантійні завершені. Далі ця теж ділянка експлуатується за рахунок експлуатаційного утримання.